Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні такий гарний, теплий весняний день. Я маю дуже класну новиночку, тому я вирішила не чекати понеділка, а прямо сьогодні вам її показати. Переді мною лежить набір від торгової марки «Волошка». Ви думаєте, «Волошка», хто це? Це наш український виробник, це Вірена, дівчата. І називатись буде бренд Collection Classic Stitch. Виходить, відповідно, під торговою маркою «Волошка». Ось запакований в таку плівочку. Я її зняла, щоб не шарудіти. У мене сьогодні є компаньйони, це чудові пташечки. І подивимось, що ж ми бачимо. Кольорове прев'ю, ось таке гарне, цікаве, морозиво, квіткове морозиво, краще назву не придумаєш. Бачимо, що 004. А що це значить? Що вже мінімум 4 набори Вірени є, але Вірена ще нам не показує всю красу. Made in Ukraine, що дуже приємно, розробник та виробник торгова марка «Волошка», місто Хмельницький, контактний телефон. Кількість 58 на 72 хрестика, 19 кольорів, розмір в сантиметрах. Що містить набір? Символьна схема, канва, муліне, навіть вказана довжина ниток, голка для вишивання і органайзер. Подивимось, чи все це є. А також є рекомендації при вишивці хрестиком. Якщо ви ніколи не пробували і це ваш перший набір, то раджу ознайомитись. Також є схеми закріплення ниток, і виробник показує аж три. Три варіанти. Ні, не три варіанти, три стібка, як три методи, як закріпити нитку. І дається, що таке хрестик, що таке половина хрестика, що таке шов назад голкою, що таке французький вузлик. Пам'ятаємо, що при вишивці хрестиком всі хрестики мають дивитись в один бік. Тобто всі стібки в один бік мають бути, так? Далі, ось ключ наш такий, так? Що ми бачимо з ключа? Кількість ниток 19, кольорові, символьні і номера з палітри ДМС. Тут ми бачимо, що буде ще зроблений шов назад голкою, і там нам розказувалося, як це робити. Тут інформація WZR004, тобто 4 вже, це четвертий набір, 4 вже є. Квіткове морозиво, Flower Ice Cream, художник-розробник, хто Діана Малишевська. Знов таки кількість стібків, розмір в сантиметрах і count канви. Канва Аїда 16. Ось такий кусочок.
І ось голочка закріплена. Так, нагадує нам виробник, що копіювання, фотографування та розповсюдження схем – це порушення авторського права. І ось сама безпосередня схема. На двох сторіночках вона, як ми бачимо, символьно, кольорова. Кольори всі символи нам надані в ключі, і також зображено колір. І є номер згідно палітри ДМС. Ось таке морозивко. Подивились морозивко. І перейдемо безпосередньо до ниток. Ниточки наматані на такому ось органайзері. Виробник зазначає, що довжина нитки 90 см, 19 кольорів. Дуже гарні такі кольори, насичені, такі весняні. Так гарно все тримається. Ми бачимо. Так само тут контактну інформацію про виробника, бачите, Вірена. Вишивайте з задоволенням. І 19 ниточок. Я найближчим часом візьмусь за вишивку, оскільки невеликий малюнок, я думаю, що я дуже швидко справлюсь. 58 на 72. Ось такий гарний літній. Квіточки такі і жовто-блакитні, і рожеві, дуже такий дівчачий гарний малюнок. Нагадаю вам, це був набір від торгової марки «Волошка». Обов'язково покажу вам продовження цього відео. Наразі дякую за перегляд. Думаю, вам сподобалося, було цікаво. Пишіть ваші враження.